Штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень за те, що отримуєте перекази на приватний рахунок. Якщо ви фізична особа, від будь-якого доходу на приватний рахунок вам потрібно заплатити податок від доходу. В Україні дев'ятнадцять і п'ять відсотків, у Польщі дванадцять відсотків. Крім цього, потрібно подати податкову річну декларацію. Неважливо, звідки ви їх отримали, а саме призначення платежу. Рух на вашому рахунку є банківською таємницею, але яку можуть розкрити у випадку рішення суду. Є чотири типи призначення платежу, у випадку яких не потрібно сплачувати податок від доходу, і від цього ви не отримуєте штраф. Це безповоротна фінансова допомога, повернення боргу, гроші допомога від родини та продажа вживаної речі. Загальний ліміт переказів від першого жовтня в Україні складає сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. А під фінансовий моніторинг підпадають усі перекази вищі п'яти тисяч гривень. Також особливий контроль ведеться за людьми, у яких дохід перевищує чотириста тисяч гривень щомісяця. У Польщі щороку можна отримати до тридцяти восьми тисяч доходу без необхідності оплати.